Друзі, всім доброго ранку. Готуємось до виїзду на Донбас. Ось такий у нас красень на платформі стоїть. Десь 9 місяців тому я його привозив в Одесу. Його повністю відновили. Досить серйозний ремонт, серйозні вкладення грошей. І ось цей течик ми гнали власним ходом. Зараз є місце на платформі. Він також повністю готовий і відправляється на Донбас. Добре буде заводитись, прогрівати машини. Обидві автівки чудово завелись, в принципі, ніякого мінусу зараз немає. Трошки падав сніжок, але він вже, здається, пройшов. Завів я обидві машини. У Мерседесі ввімкнув автономочку. В Мані її, на жаль, немає. Тому в ньому буде зовсім трошечки менше комфорту в цьому плані. Ну, я думаю, я впораюсь. Зато тут коробка автомат. Прикол, знаєте, да, про срущого чувака. Тільки тут в Мані це якось так реалізовано. О, опасно. Ожеледиця. Ось так попереджає МАН. Світає. Ми добрались до Миколаєва без пригод. З Мерседесом все добре, з Маном тим паче. Далі, я думаю, вже буде включення під час першого розвантаження. Будемо течок віддавати в районі Межової. І рухатись далі вглиб вже Донбасу. Вирішимо ще як їхати, тому що з позавчора приблизно є повідомлення щодо дій FPV-дронів на трасі Павлоград-Покровськ, що нас, звісно, не влаштовує, тому будемо їхати якимись об'їзними шляхами. Ось такий у нас двіж. Ми на першій точці вивантажимо, привезли хлопцям трохи каністр. На другій точці будемо скидати те, що тут в кузові лежить, і на третій точці будемо скидати машину. А зараз ще поїдемо на другій точці. Спочатку завантажимо сюди бус інший, який повеземо на ремонт в Одесу і ремонтувати будемо ми. Коротше кажучи, двіж у нас тут, як ви бачите, лютий. Ось хлопці чекають машину свою.
Можно, давай. Нормально, давай, давай, давай. Потихонечку. Давай, давай, давай. Супер. Давай.
Наші улюблені дороги донбаські. Тільки тепер на це все ще накладається зима. Щойно йшов трошки сніжок, а зараз вже не йде, зате маємо ось таке болото. І ось такий стан дороги. Де ще нам 4 кілометри до якогось повороту. Ну тут, наскільки мені пам'ять не зраджує, скрізь буде ось такий відрізочок. Ну, їдемо, що робити? Так, нічна прогулянка в пошуках машини. Ха. Он евакуатор. Хай заїжджає сюди! Я вже знайшов нашу ластівку, здається. Так, це вона. Дивіться, ми тут в якихось таких жорсткуватих єбінях. Ось наш Hyundai. Все зрозуміло. Зараз будемо його забирати. О, все, тут не працює нічого, зараз будемо розбиратися. Ніхто нас тут не зустрічає. Ми все робимо самостійно. Від машини немає, звісно. Ми тут якось тут стали. Це, звісно, просто без коментарів. Військові, їх немає, вони десь на навчанні. Просто молодці хлопці. Ось так їдь на Донбас і роби добрі справи. Без документів, без ключів. Ну, машина наша, відпиздитись якось зможу, але це просто без коментарів ситуація. Просто без коментарів. Так, ну схемка класична. Ми самі не зовсім розуміємо, де знаходимось. Дороги стан. Ну, це, мабуть, найкращий кусок цієї дороги. З неприємного Mercedes доволі сильно почав диміти таким сіруватим і смердить горілим мастилом. І причому доволі так сильно. Раніше за ньому такого не спостерігалося. З чим пов'язано, не дуже зрозуміло. Ну, це схоже на двигун. Хоча рівень масла з Дніпра до сюди їхали доволі ми бадьоро. Ну, може, трошечки впав там, ну так, навіть смішно там грам на 50. Будемо їхати і спостерігати, що нам лишається робити. До Краматорську нам звідси десь кілометрів 150.
Зараз будемо автомобіль звантажувати. Поїхали потроху! Все чітко. Ось такий монстр. Наш евакуатор його спокійно тягне. Все. У нас попереду Слов'янськ. Там треба вантажити автомобіль. Так, ну, ось такі маємо краєвиди. Зараз у нас без 10 сьома ранку. Ми наближаємось до міста Слов'янськ. І десь тут зараз будемо вантажити автівку Hyundai H1, точно такий же, як я розумію, як і у нас зараз на платформі Mercedes. Ну, поїхали подивимось, що там нас чекає. Так, ну ми на місці. Вантажимо машину військових потроху. Пан Константин. Трошечки лівіше, трошечки. Знаходимось ми в місті Краматорськ. І попереду у нас ще одне завантаження. Ось такий Донбас я не люблю. Дощ, болото. Зараз нам вантажити машину. Виїхали з міста Добропілля, такий шахтарське таке місто. Все таке, коротше, сумне. Знаєте, так вже просто про війну я не кажу, але зимою тут ну прямо вихоплюєш свою таку потужну <laughs> порцію депресняка. Якось так. Ну, у нас попереду буде зчіпка. Це дуже великий, дуже відповідальний і дуже важкий момент.
Подглядывать. Чуть-чуть, вот чуть-чуть, немножко.
И да-да, вот, смотри. Теперь и вот так вот его поставь в такое же положение, как вот тот, который рядом.
Туда, вовнутрь?
Или тот сложи на себя. Тот сложи на себя.
Да, лучше мне... Да, тот сложить на себя, наверное.
И теперь, пацаны, давайте чуть-чуть его тащите, пихать его внутрь. Саму всю сцепку внутрь пихайте.
Сцепку так эти же расслабят.
Ми покидаємо Донецьку область. Ось така в нас тут історія. Все неправильно. Якось ось так це все виглядає. Ну що ж, будемо пробувати їхати в Одесу. Так, у нас тут невеличка зустріч запланована. Ось так це все працює. Хлопців пускаємо, вони вже втомились за нами їхати. І ось тут зупиняємось, перевіримо обтяжку ременів. І заодно поспілкуємось. Ось наша машинка стоїть, до речі. Нас чекає. Так, ну що ж, у нас 8 вечора. Початок 9 години. 13 хвилин, якщо бути точним. Ми виїхали за Новий Буг і в наших планах ще сьогодні якимось чином потрапити в Одесу. Але, на жаль, дуже сильно портиться погода. Їхати стає важче. Плюс, не забувайте, все ж таки в мене позаду, там, де нічого не видно, ще одна машина на щіпці. Поки що вона веде себе нормально. Я сподіваюся, за цей менший відрізок шляху вона вже не підкине сюрприза. Тут дорога трошечки гірша, ніж була до цього, але, в принципі, ну, дуже навіть непогано. Єдине, що мені прям дуже сильно не подобається, що мене пугає, це дорога Миколаїв-Одеса. І стояти, наприклад, там перечіпляти зчіпку, що ну, нереально зробити. Я завтра поранку покажу, що сталося, в чому проблема. І будемо сподіватися, що вона якимось чином ще зможе дотягти. Он Мерседес прямо позаду мене, його хтось обганяє. В принципі, поки йдемо плюс-мінус нормально. Ось дивіться, йде зустрічний транспорт, це вантажівка. І з неї просто фігачить поток води. Йо-майо. А? Як вам таке? Це доволі жорстко, я не знаю. Да, давно такого дощу я не бачив.
Ну, їдемо потроху. Таким ось чином ми добрались до Миколаєва. Ось так це все виглядає. Мані одна машина, друга машина і на Мерседесі третя. Зчіпка жорстка ще раз доказує свою ефективність. Це працююча робоча схема, але конкретно з цим хайсом були нюанси. Це все не відірвало, ми це самі зняли, але це була дарма витрачений час. Ось і вся історія. Все, у нас попереду Одеса. Ох, який туман потужний. У нас тут повний набір. І заправиться. Терміново треба заправитись. Вже горить помилка чи попередження, вірніше. Коротше, йдемо по приборах. Сподіваюся, зараз потрошечки дотягнемо, нам тут лишилося. Реально кілометрів 15 може.